13 липня 2025 року місяць відвідає накшатру Дханіштха. Це досить активна та рішуча пані, авантюрна, з добрими організаторськими здібностями, тому вона сприяє будь-якій діяльності, що потребує саме цих рис. Вона також має талант до музики, співу та танців. Тож, може, саме в цей день душа буде співати, а тіло мимоволі рухатиметься в такт музиці. День також сприятливий для вивчення чи заняття окультними науками. Дханіштха охоче дарує як духовне, так і матеріальне, чи одне через інше. Це дуже різностороння баришня. А от з рутинною діяльністю в неї ніяк. Прибирання, прання, приготування їжі і таке інше в цей день можна сміливо відкладати з чистим сумлінням. А що, зірки ж краще знають? Отже, проведіть цей день креативно чи навіть трохи авантюрно. Може, час вже наважитись на щось таке, на що раніше не вистачало сміливості. Най цей день буде яскравим та незабутнім і принесе багато приємних вражень.